Дня, шановне товариство. Сьогодні понеділок, з самого ранку копаю саджанці. Так. Ну, там хтось знайшов мій пост про цю лопату Fiskars. Ось вона. От я всередині осені її купував, коли копав ось ці саджанці. Після 500 саджанців я купив цю лопату. За 500 саджанців от этих рукоятки зламав, ну, штук на 8 змінив. Ця лопата вже біля 1000 саджанців викопала. Дуже легко її копати, швидше намного. От 100 саджанців за день це, ну, так, навіть за півдня копаю. Зараз земля м'яка, за півдня 100 саджанців запросто. Звичайною штик-лопатою чи американкою, яка мені теж подобалась, ну, це було важкіше. По саджанцям. По 25 гривень вже нема. Якби я от вибирав по заказам, вже нема. <clears throat> Ну, якби от такі 25, 35. Ну і ще тут, ну, оце 25. Ось десь повреждена кора. Але можна до сюди обрізати, і тут буде рости. Це 25 гривень. А то я висилаю саджанці по 25 гривень, от в такому стані. Мені люди жалуються, що я їх надурив, що я шахрай, повреждені саджанці відправляю люди. Ну, це ціна 25 гривень, це не 150, навіть не 100, 25 гривень. Ось саджанець, 25 гривень. Тонкий ствол. Якби, от тут теж лопатою повреждено, теж 25 гривень. От які саджанці по 25 гривень. От тонкий 25 теж. <clears throat> Якби коріння, як бачите, у всіх гарні. Тобто нема такого, що там виставляли фото з плохим корінням 150 гривень. У мене коріння на всіх саджанців гарні. Може бути, де знайти його. Ось. Чуть обрубаний корінь, але теж він гарний. Так, ось саджанець. Тут корінь, ну, такий собі, а саджанець сам гарний. Великий, товстий стовпур. Цей саджанець по 75 буде. Якщо і корінь гарний, то 100 гривень, 90-100. Це сорт кардинал. Ось санкрест, тут більше, по 25 гривень. Ну, то ось саджанець гарний корінь, гарне коріння і гарний стовпур.
Це 90. Або ось це 75. Щоб ви розуміли, як ці ціни створюються. Ось такий от саджанець. Якби він, ну, буде 25 гривень, але він дуже добрий саджанець. Це корінь. Все одно підрізаєте. Ось на цьому рівні примерно підрізають. Тут вже воно само виросло, вже сама крона формується. Дуже добрий саджанець. Ну, він маленький. Якби його навіть можна було б за 50 продати, але 25. Якби все, зараз по 25 вже нема. Це я вже вибирав, що можна було вибрати. Зараз саме дешеві будуть від 50 гривень, саме дорогі, ну, їх вже теж нема, може тут штук 30 в моєму. У мене ще таких набереться, може штук 50, який 120 гривень коштує, може, якби по 100 гривень в розницю. Ось так. Замовляйте, жду ваших замовлень.